Коли виступали, там Кличко виступав, Яценюк, Тягнибок, там ще декілька політиків. Вони виступали знову ж таки по цих законах. Люди вимагали вже два тижні одного єдиного – спільного лідера Майдану. Не три коня з одною головою, там, чи три, верніше, одного коня з трьома головами, що е, риба, рак і щука, а одного лідера. Щоб людина взяла на себе повну відповідальність того, що у нас відбувається. Або якщо не берете, будь ласка, звільніть місце, ми знайдемо людину, ми поставимо ту людину, яка буде робити ту роботу, яка, яку вимагає е, проведення Майдану. Е, вони знову ж таки почали там якісь казати гасла і все інше. Е, а потім виступив Коба, один з лідерів Автомайдана, і сказав, ну там розказав, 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 там любив дуже кричати, він до зараз, там вже після Майдану, цілу літо, цілу осінь, все під Верховну Раду любив кричати з мікрофоном, з мегафоном, що вони їдуть під Верховну Раду. Він це сказав і пішов. А ми якраз з хлопцями з правого сектору було, з цим іранцем, сотником з правого сектору, каже, слухай, ти мені об'ясни одно, а куди вони поїхали? Він, ну, під Верховну Раду. Каже, смисл? Не знаю. Ну, в неділю під Верховну Раду. Чого? Хто там є? Ну, охранники. Ну, по дорозі ВВшники Беркута. Все. Чого туди їхати? Ну, є Маріїнський парк. Можна його поїхати потовкти. Ну, ми не могли зрозуміти. Ну що, рішили, якщо ті поїхали, скажімо так, дурні, по-другому ми їх не назвали, ну, зараз поб'ють. Ну, якщо їх поб'ють, нам треба йти туди. Ми збираємося і пошурували. Прийшли на Грушевського. Це до того, що багато хто говорить, що саме правий сектор почав Грушевського. Так от, коли ми підійшли до Грушевського, в повному складі всього правого сектору, який на той час був на Майдані, там же події відбувалися. Там же були перші шумові гранати, там же були перші там, гази пущені, там же перших ВВшників щити позабирали. Це ми тільки підійшли. І ми пішли вверх попри стадіон Лобановського, поки наша розвідка не, не догнала нас, не сказала, ми туди полетіли. А ми в повному складі перебували перед стадіоном, перед самим стадіоном, перед входом і як поза стадіон йти. З одної і з другої сторони. І тоді е, там почалися вже сутички. До мене прибігли там дехто з моїх хлопців, каже, а чому ми тут стоїмо, а туди не ліземо? Я кажу, тому що я не можу в'їхати. І за чого все почалося? Ну, тобто, можливо, я не буду цього казати, що не було, можливо, реально була якась серйозна провокація. З тої сторони була провокація, чи з цієї сторони була провокація. Знаю конкретно то, що звітам полетіли в першу чергу сюди.
Угу.
Ну і потім в нас почало летіти, і ми пішли на штурм. Пару щитів, звісно, ВВшників забрали. Від автобуса їх відтягнули, і потім мене хлопці спалили автобус.